Порошенку були розроблені українські гаубиці «Богдана», протитанкові ракети «Стугна», балістичні ракети «Вільха-М» радіусом до ста п'ятдесяти кілометрів, крилата ракета «Нептун» радіусом до трьохсот кілометрів і розпочаті роботи над ракетою «Сапсан» до п'ятисот кілометрів. Все це виявилося зайвим з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Почали з малого, знищили закупівлю бронежилетів.
За попередньою інформацією, три з п'яти бронежилетів прострілюються.
Далі розгром українського В П К сфокусувався на прийнятій у дві тисячі шістнадцятому році урядом програмі виготовлення боєприпасів та програмі спецхімії, тобто виробництві вибухових речовин. По цим програмам завезли обладнання, виготовили дослідні зразки. У дві тисячі двадцятому все повністю зупинено. Патрони всіх калібрів, міни, снаряди, вибухівка були не потрібні керівництву воюючої країни. Команда Зеленського відкладає створені при Порошенку програми ракетного та артилерійського переозброєння української армії на дві тисячі двадцять перший, а потім на дві тисячі тридцять перший рік.
Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до тридцять першого року.
Зеленського цікавило виключно велике крадівництво на дорогах. Без зброї стримання, якою є протитанкові ракети, далекобійні гаубиці та ракети від ста до трьохсот кілометрів дальності, російські війська колоннами безкарно рухалися від окупованого Криму аж до Миколаєва, від Білорусі аж до Києва.